Єдине, чого ми там боялися, це потрапити в полон. І тому завжди була остання граната для себе. Думки і мрії про ротацію вмерли десь в вересні двадцять другого, коли ми зрозуміли, що не те, що не буде взагалі ротації, як такої, її досі немає. От на південь від Покровська і аж до Гуляйполя. Ця вся лінія дуже гаряча зараз. І основна проблема – це провали вищого командування. У дев'ятнадцятому році ми зробили один очевидний вибір. Ми відкрили двері до, як ми думали, цирку, але насправді до пекла. сорок п'ять тисяч українських чоловіків з окупованих територій мобілізовано в російську армію. Коли ми останній раз звільняли території? В двадцять другому? Провал за провалом, провал за провалом. Якщо ми зняли Залужного, то Сирського мали зняти вже десять разів.
Вітаю у серії подкастів «ТРО/ТИЛ». Тут ми розповідаємо історії військових Івано-Франківської сто другої бригади ТРО, про їхні страхи, радощі, відчуття, коли вони повертаються до цивільного життя, про правду фронту та переживання. Наш гість Анатолій Мицкан, боєць із позивним НАТО, родом з Івано-Франківська, який тримав оборону на Запорізькому напрямку у складі сто другої бригади ТРО. Ви були одним із перших добровольців, які пішли воювати. Як для вас почалося повномасштабне вторгнення?
Я тільки пам'ятаю, що схопив дітей і відвіз їх швиденько до батьків у Косів, подалі від великого міста, тому що було розуміння, що велике місто – це небезпека, і відразу в військкомат. Але так сталося, що через те, що я відвозив дітей, в військкоматі була така велика черга, що я вже не вмістився у так звані звичайні Зе Ес У. І мене відправили в двадцять п'яту школу в тероборону. Ну, тероборона – це теж Зе Ес У. Як потім виявилося, що це не просто Зе Ес У, це дуже специфічний вид Зе Ес У. Це ті ж самі Зе Ес У, тільки, ну, не, не на камеру сказано, які. А двадцять четвертого лютого я вже був в строю. Це було свідоме рішення, я готувався до цього. Питань жодних не було.
Ви приєднались до бригади і коли ви відправились на фронт?
Нас ще потримали трошки тут. Кілька разів виїжджали на стрільби, ну це таке. Могли і не виїжджати, в принципі, бо, як показує практика, автомат в руках – це не зброя, зброя – це лопата в руках. На повному серйозі така проза війни. А наша бригада поїхала на фронт трохи більше, ніж через місяць перебування тут, на блокпостах, на охороні об'єктів різних. Так сталося, що мій взвод поїхав останнім.
І вже там ми зрозуміли, в чому був прикол нашого взводу. Ми ще тут охороняли один військовий об'єкт, і потім сам взвод своїм ходом рушив на схід. Це була Дніпровська область, ніколи вона не буде Дніпропетровська, я не знаю, чому місто перейменовують, область залишається, нонсенс. Селище Орестопіль, яке зараз уже в сірій зоні. Тоді це було сорок кілометрів від фронту. Чудово пам'ятаємо ті посадки, наше знайомство з тим всім, як воно виглядає. Велике було сподівання, що ніколи фронт не дійде туди. Потім нас кинули під Гуляйполе, як виявилось, ми мали бути в другій лінії, другим ешелоном, а стали першим. Командування зрозуміло, що це щось неправильно, тому що у нас тільки автомати і три рожки на броніку і один на самому автоматі, більше нічого немає на той момент. Пам'ятаю, як ми тепловізори авральним темпом замовляли, видзвонили, де тільки можна. Ну, бо коли ти на нулі без тепловізора, ти не живий, це без варіантів. Але тепловізори вже були на другий день буквально. Потім нас перекинули під Оріхів. І вже в червні двадцять другого на постійне місце базування нашої бригади під Гуляйполе, і дотепер наша бригада там.
Найскладніший період – це був початок на фронті.
Я думаю, що що би не говорили про те, як зараз, найскладніший був початок, тому що ми не розуміли, що буде далі, як будуть відбуватися події. Зараз, попри те, як би не було складно, принаймні є якесь розуміння, що воно буде далі. Це дуже важливо. Я пам'ятаю, як ми мали великі сподівання, що ми от стали щитом, і за нашими спинами ще мінімум мільйон солдатів готується, муштрується. Але думки і мрії про ротацію вмерли десь в вересні двадцять другого, коли ми зрозуміли, що не те, що не буде взагалі ротації, як такої, її досі немає. От сто друга бригада як стояла на нулі з де-факто кінця травня двадцять другого року, так дотепер вона стоїть на нулі. Без жодних відводів, без жодних ротацій. От нуль і все. Ззаді нас багато частин, мінялися за ротаційним принципом, приїхали, потусили, поїхали. сто друга на нулі. Безвилосно. Я не знаю, чому так. Напевно, тому що ми добровольці і всі розуміли, що такі люди найкраще тримають фронт. Що серед таких людей не буде С З Ч, серед таких людей не буде боягузів і так далі. Я пам'ятаю, що от єдине, чого ми там боялися, це потрапити в полон. І тому завжди була остання граната для себе. Це краще, ніж пройти через полон, коли ти безпомічний, нічого не можеш зробити. Поки ти можеш щось робити, ти робиш. І всього решту ми не боялися. Ми йшли вперед, куди треба було, тримали позиції, де треба було. Не все вдавалося, але ми були чесні самі з собою і робили максимум з того, що ми могли. Ну і зрештою, як не все вдавалося. От дотепер Гуляйполе стоїть. А те, що зараз відбувається, отей бардак, Це жодним чином не провина сто другої бригади, сімдесят восьмого батальйону, ось спеціально тримає цей шеврон, немає ніякого четвертого батальйону, є сімдесят восьмий батальйон. Еквітатус Регіс. Це почесний шеврон цього батальйону, він завжди зі мною. І поки був сімдесят восьмий батальйон, був сімдесят дев'ятий, сімдесят четвертий, сімдесят шостий і так далі. Доти ми тримали лінію. Коли почалася ця вся катавасія з корпусами, коли десь отам якісь недогенерали, які собі купили посади, не знаю яким чином, ну, ви бачите цей весь Міндічгейт, ви розумієте, що відбувається в державі, і не тільки в політиці, але в армії так само. А доти ми тримали оборону міцно, все було добре. Ми добре закопалися, у нас все було чітко. Єдина була проблема – це недобір кадрів. Ну, це класика, провалена мобілізація з самого початку. Але це окрема тема для розмови. Зараз, коли почалися оці всі зміни корпусів, ну, вибачте, який розумний генерал візьме батальйон, який три роки закопаний на одних позиціях, батальйон, який достеменно знає кожен кущик, знає, де що заміновано, де є ходи, де нема ходів, де прострілюється, де не прострілюється. Бездоганна інформація є тільки в цього батальйону, тільки на цій позиції. Коли стається проблема в суміжників, отуди от, на Малинівку, Зелений Гай, вище до Рівнопілля, замість того, щоб туди кинути на підкріплення резерв, знімається бойовий батальйон з позицій, де вони знають все, і кидається туди. А на позиції, де був бойовий батальйон, кидається резерв, який там нічого не знає. Ну, я б розстрілював за такі рішення. В умовах воєнного часу варто вже почати розстрілювати тих генералів, які приймають такі рішення. І що у нас виходить? Тут резервісти на нулі освоюють нові позиції. Там бойовий батальйон починає заново закопуватись. Тут слабка ланка, там слабка ланка. Для чого це робиться? Я не знаю. В результаті маємо прорив фронту. Бачимо, як ворог тисне от на південь від Покровська і аж до Гуляйполя. Ця вся лінія дуже гаряча зараз. І основна проблема – це провали вищого командування. Я заявляю це офіційно, як людина, яка має право на такі заяви, як людина, яка півтора року відбула на нулі, понюхала пороху. І нехай ніяка собака не гавкне жодного поганого слова про солдата чи про офіцера, який на місцях. Солдати і офіцери там, в полях і на місцях, роблять максимум, віддають максимум. Не можна жодним чином кидати тінь на тих людей, які носять отакі шеврони.
Всі питання там. Ну, зрештою, <laughs> вернемося в ретроспективі назад. У дев'ятнадцятому році ми зробили один очевидний вибір. Ми відкрили двері до, як ми думали, цирку, але насправді до пекла. Я не буду критикувати теперішню владу з позицій політичних, але в тих умовах, коли різними хитрими, підлими способами ми обманювали ворога, коли всім відомі свинарчуки крали у ворога запчастини до нашої зброї, яка була вироблена у ворога, і їх за це зробили цапами-відбувайлами, коли ми придумували абсолютно унікальні мінські угоди, які вигравали нам час, ми обдурювали ворога, щоб створювати армію. Люди сказали, це погано, давайте робимо все так, щоб було хорошо, сойдемося десь там посередині. Так? Ну от бачите, ми от зараз вже до середини доходимо. І такими темпами за рік-два ми можемо втратити всю лівобережну Україну. І зараз те, що відбувається, це є наш вибір і наша відповідальність. Ви розумієте, що <laughs> люди помиляються, але якщо вони усвідомлюють свої помилки і її виправляють, не кажуть про погане Т Ц К, про те, що от бачите, погані міністри, от і ми собі будемо сидіти, дивитися збоку. Друзі, сорок п'ять тисяч українських чоловіків з окупованих територій мобілізовано в російську армію. Щось ніхто там не кричить про погане Т Ц К, ніхто не кричить про бусифікацію. Вони просто йдуть вбивати наших і гинути самі. І по власному досвіду скажу, що воюють вони досить добре. Найбільш затято воюють проти нас так звані ел де ен ерівці. Так, наші. От такий парадокс. Вони найбільш, ну, не скажу, що вони найкраще воюють, але найбільш затято. У них якийсь стрижень виростає такий яничарівський. І вони йдуть гарно воювати.
Що їх підштовхує до цього? Вони не можуть просто так мати цю агресію, яка взялася нізвідки, і йти проти своїх.
Я думаю, тут є ключовий момент – це виправдання своєї позиції. Тобто, якщо ти не зміг не стати на бік зла, ти намагаєшся виправдати себе, чому ти є частиною цього зла, виправдати себе перед тим злом, бо ти вже і, і тут чужий, а і там ще чужий, хочеш десь стати своїм. Тут ти вже не можеш стати своїм, ти вже зрадив, ти стараєшся стати своїм там. І тому зрадники, як правило, набагато більш люті, ніж вороги. Вони вислужують собі місце під сонцем. Ми всі теж прекрасно розуміємо і з історичного досвіду, що зрадники ніколи не мали такого теплого місця під сонцем, як ті, на користь яких вони зраджують.
Повертаючись до тієї ситуації, яка зараз на Запорізькому напрямку, Можливо, її якось змінити, виправити чи зупинити? Що, що для цього потрібно?
Зараз я бачу, що ситуація змінилася. Змінилася зовсім в інший бік. Ми вирішили стати маленькою радянською армією, в якої, як відомо, немає жодних шансів виграти великої радянської армії. Ми цю ключову свою перевагу зараз втрачаємо. Якщо ми зможемо повернути повноваження на місця, ну вибачте, я як умовний навіть сержант, ось тут, на обороні ось цього маленького рубежу, я прекрасно знаю, як це робити, бо я тут закопаний, я тут місяцями та й роками. Генерал десь звідти бачить карту, він щось там малює. Мало того, йому доповідають не завжди правдиву інформацію. Якщо ми не артикулюємо проблему, а ми подаємо, от як по Запорізькому напряму зараз е- оперативне командування «Південь» подає, що все добре, ворога зупинено, відійшли на кращі рубежі. Куди відійшли? В степ? Де ворога зупинено? Ми дивимося на Deep State. Ну всі ж зараз <laughs> діджиталізовані. Ми дивимося, а там сунеться, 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 нічого не стабілізовано. І близько. Е, якась була гарна така думка, там такий є полковник, чи то Мінько, чи як його звати, який, чи то речник того командування, чи, чи десь там, ну, в тих посадах, які краще взагалі анулювати, вони не мають ніякої користі. Говорить про те, що Гуляйполе добре було укріплено з півдня. От якраз мій батальйон там закопаний. Так, у нас кожна посадка мала позицію. Якщо ми раптом не втримаємо цю посадку, ми відступаємо в наступну, там у нас є позиції. Якщо ми не втримаємо цю, ми відступаємо в наступну, там є позиції. І так до самого Гуляйполя. А от зі східного напрямку ми там не закопалися, бачите. Ми, бо ми не очікували, що там буде наступ, друзі. Це як комунальники, які кажуть, що ой, раптово зима прийшла. Йде війна, а ви чогось не очікуєте. Скажіть мені, будь ласка, чому у нас такий офігенно крутезний генерал, як Кривонос, не на фронті? Може, пора вже цього голов... неверховного головнокомандувача Сирського знімати? Провал за провалом, провал за провалом. Якщо ми зняли Залужного, то Сирського мали зняти вже десять разів. Я не кажу Кривоноса робити головнокомандувачем. Візьміть його в штаб. І, і багато-багато <laughs> теж нюансів є, багато людей судять за те, що вони захищали свою батьківщину. Оце проблема, яку ми зараз, якщо вирішимо, ми виживемо як нація, коли ми викинемо політику з військової справи. Як тільки від е, кацапів від Києва відсунули, а, а на що нам, все добре, ми і так справляємося. Вже йде, дай Боже, четвертий рік, Коли ми останній раз звільняли території? В двадцять другому? Ну, я не маю на увазі дві-три посадки чи одне-два села, а території так трошки масштабніше. От не тільки на початку, двадцять другий рік, ми щось звільняли. За каденції Сирського єдине добре, що ми зробили, це ми зайшли в Курську область. Це було шедеврально. Це було абсолютно правильно. Ми зробили статус-кво на цій війні. Ми показали всім, що ми можемо. Так, нас звідти вибили, бо ми не робили акцент. Так, ми Покровськ затягнули на рік, бо Покровськ був впав ще рік тому, дотепер тримається. Це теж питання, чому тримається Покровськ? Чому ми єдиний правильний відхід зробили з Вугледару, а всі інші міста ми тримаємо до останнього, коли вже все, як мінімум вся техніка там залишається, вивезти не можна. І половину особового складу ми просто кладемо м'ясом. За що? Ще один момент, який мене як ветерана дуже жорстко коробить. Скажіть, будь ласка, а ви бачили навколо Івано-Франківська фортифікаційні укріплення? Весь цей час, всі ці роки бульдозери, екскаватори мали по всій країні працювати круглодобово. Безперервно копати, копати і копати. Починаючи від лінії фронту і в глибочезний тил до Карпат. Ви думаєте, такими темпами війна сюди не прийде? Не буде у нас так само, як в Покровську, де квіточки висаджували замість того, щоб фортифікації будувати? Два, три, п'ять, десять. От, власне. Ми досі не навчилися розуміти, що війна – це не якийсь голлівудський блокбастер. Вона не десь там в телевізорі, в новинах, на Донбасі. І нам треба це усвідомити, зрозуміти, що буде важко, що важко буде довго, що ми в режимі Ізраїлю будемо жити роки, а то й десятиліття. І я не впевнений, що ми зустрінемо нашу старість у Україні, яка не воює. Я не впевнений. Дай Бог, щоб це закінчилося швидше, але, знаєте, <laughs> надіями годуватися, голодним бути. Треба розуміти, що відбувається, і розуміти нам всім, на кожному рівні, абсолютно на кожному. Треба розуміти, що якщо ти тут у мирному місті, то роби так, як роблять ветерани. Ветерани все своє віддають на фронт. І при тому всьому, що от по собі знаю, по своїх товаришах, які вертаються, і в кого був свій бізнес, дев'яносто дев'ять відсотків бізнес втрачається. Доводиться повністю переформатовувати свою діяльність, і при цьому всьому все рівно ветерани донатять. Сотнями тисяч гривень кожного року кожен ветеран донатить. Звідки в нього ці гроші? Він забирає з своєї сім'ї, бо він розуміє, що якщо він цього не буде робити, то рано чи пізно біда накриє всіх. Бо це теж спосіб воювати. От чому я зараз тут, а не там?
От десь як половину цього шеврону, ось стільки мозку в мене нема. Некроз. Я можу говорити, я схожий на звичайну людину. Те, що я вже майже нічого не бачу. Так? Без окулярів я як сліпе кошеня. Те, що я майже нічого не чую, принаймні на праве вухо воно відбите повністю. Те, що я не можу ні присісти, ні прискоритись, ну, фактично стан напівовоча. Це коли ти постійно ловиш контузії одна за одною, одна за одною, одна за одною. І потім, пам'ятаю, як в госпіталь приходиш, ну як приходиш, привозять. Контузії були? Були. Скільки? Не знаю, сто, двісті, триста, не рахував. Як таке може бути? А як таке може бути, коли ти на позиції, які постійно бабах-бабах, бабах-бабах, тебе в голові дзвонить, розколюється. Всі цілі? Як казала наша медикиня Мирослава, ці всі контузії, вони додаються, сумуються. І потім в кожного вилізе. В когось раніше, в когось пізніше, в когось жорсткіше, в когось легше, по-всякому буває. І воно рано чи пізно вилазить. Та бойова одиниця, грубо кажучи, ну, про людей так не можна говорити, але з військової точки зору втрачена. Хтось має зайняти місце того солдата, який в госпіталі, того солдата, який на Чукалівці, того солдата, який десь в цивільному житті може донатити хіба. Хтось має замінити. Це ключова проблема, яку ми маємо вже вирішувати. Мобілізація мусить бути. Якщо б були грамотні ротації, люди б воювали максимум рік, у нас було б в два, в три, в чотири рази менше смертей на фронті. Тобто хочете, щоб люди не гинули, йдіть на війну, все дуже просто. Якщо ви не йдете на війну, там залишається мало людей, вони виконують багато задач, вони там вже травмовані, контужені, виснажені за роки. І, звичайно, що ризик того, що вони загинуть, суттєво виростає.
Коли є такі складні ситуації на фронті, як родинам реагувати на те, що говорять їхні брати, батьки, чоловіки, про те, наскільки складно їм зараз там і як вони можуть їм допомогти, будучи тут, у тилу?
Ну, дивіться, це питання я б розділив на кілька. <clears throat> Як це виглядає з точки зору військового? Бути у війську – це не покарання, бути у війську – це честь. І якщо ти там, ти переносиш оті всі складнощі, ти захищаєш свою родину в тому числі. Це круто, це класно, це бомбезно. Так, всьому є межа. Але почнімо з того, що бути на фронті – це не покарання. Другий момент – всі люди і ніхто не є кіборгом. Ніхто не є з криптоніту, зі сталі і так далі. Всі ми з плоті і крові.
І, і тут, і тут ми всі люди. Те, що моя бригада на нулі четвертий рік без жодної ротації, без жодного відведення, якось не хочеться матюкатися, правда? Так, вони всі дуже круті. Але я пам'ятаю, ще майже рік тому говорив з хлопцями з мого батальйону. І хлопці кажуть, а знаєш, скільки залишилось наших, хто з перших днів пішли? Батальйон – це півтисячі, плюс-мінус. п'ятдесят чоловік. Одна десята тих, хто залишились. Решта – це вже новобранці. Зараз коби двадцять, може десять. Я дивлюся по моєму взводу, по моїй роті, ну, одиниці лишилися. Люди мають свою межу. У мене на фронті був позивний НАТО, тому що я всіх діставав стандартами НАТО. Особливо е- командування. За стандартами НАТО людина на нулі може знаходитись, знаєте, скільки часу? Два тижні. У нас четвертий рік. Люди там. Є один момент, який я ну, просто зобов'язаний сказати, великий жирний плюс нашому суспільству. Два тижні тому приїхав на щиті мій побратим Тарас Кузьмич. І це був перший похорон, який я запам'ятаю знаком плюс. Бо всі попередні, всі попередні роки, коли ми когось ховали, коли ми їхали в кортежі, завжди знаходилось бидло, яке впихалося в кортеж, яке нам фафакало, яке на вулиці ходило. І просто я пішохід, я переходжу, бо тут пішохідний перехід. Йому по барабану, що їде кортеж з прапорами, везуть хлопаку в останню путь на Чукалівку. Воно лізло. Зараз ні один цього не зробив. Всі автомобілі зупинялися, мало того, всі водії виходили, багато ставало на коліна. Пішоходи зупинялися, багато ставало на коліна. Це мене вразило. Наше суспільство ще не втрачене. Воно навпаки має здатність показувати десь тенденцію до росту, до розуміння того, що війна не закінчилась і не треба вже розслаблятися. А, та-та війна. Привезли хлопця, який з першого дня був на війні. Не дотягнув до чотирьох років. І люди віддали шану. У нас, у нас дуже багато є нюансів, як добрих, так і недобрих. Але головна задача – вижити як нації, як країні. Якщо ми це зможемо, решту ми все зробимо.